Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов експерт Defense Express Іван Киричевський. Вітання, пане Іване.
Доброго дня.
І з вами хочемо поговорити про ось ці масовані ракетні обстріли з боку рашистів 15-17 листопада. І бачимо, що знову ж таки вони стріляють по об'єктах енергетичної інфраструктури, і крім електрики та і намагання зупинити атомні електростанції, вони вже навіть хочуть зупинити наше газовидобування. Вже навіть по таких об'єктах б'ють. Яка ціль і що вони хочуть цим добитися, і скільки можуть тривати ось такі обстріли?
Знаєте, давайте почнемо тут ось з чого. Я думаю, ви могли зауважити у суспільстві такий настрій, що от як же так, експерти різних мастей розповідають, що росіян закінчуються ракети, а водночас росіяни продовжують такі жорстокі обстріли.
Так.
Але тут слід зауважити одне. З однієї сторони, в росіян справді вичерпуються ракети, тут уже, знаєте, підтверджень цьому, ну, вже буквально цілий вагон, тому що навіть з тих от фрагментарних даних, які там по зрозумілим причинам лише фрагментарні, які там є в розпорядженні нашої агенції, ну, наприклад, нещодавно, там під час однієї з атак, справді 15 листопада, збили під Києвом ракету Х-101 російську, яка там була виготовлена ще в третьому кварталі, уже в третьому кварталі 2022 року. Що зважає, як там, що по суті вказує, що в росіян запаси, ну, м'яко кажучи, то що російською називається, істощаються, тому що для порівняння з тих даних, які були, коли от була там перша ця от атака масована 10 жовтня, і там збивали ракети російські і виявляли уламки, то там ще в хід йшли ракети Х-101 другого, тобто виробництво другого кварталу 2022 року. Хоча там логіка така: спочатку відстрілюються старіші ракети, ну бо їх зберігати накладно, а далі йдуть новіші. А тут уже виходить, як там пішло в хід нові, буквально з коліс виготовлені, тому що старих нема. І навіть ще один такий цікавий момент, який нам в нашій агенції був став відомий, що от збили над Києвом, скажімо так, щось схоже на ракету Х-55, якої там не було бойової частини, зато могла, скажімо, бути апаратура радіоелектронної боротьби для того, щоб глушити нашу ППО. Про всяк випадок проведу ще окремо тут розмежування. Ну, от коли в нас тут прийнято повторювати, що ми там колись віддали рашистам ракети Х-55, а тепер вони по нам стріляють, за літо ми віддавали ракети для доставки ядерної зброї, а потім росіяни окремо ці ракети перероблювали для того, щоб доставляти класичну вибухівку. Просто проблема в тому, що класична, ну, боєголовка з класичною вибухівкою, вона тяжча, ніж ядерна боєголовка. Так от, Ті всі якісь там пространні розмишлення по поводу того, що в росіян справді закінчуються ракети, як це все пояснюю тим, що вони нам вчора завдали збитків, якраз з цього і виходить, що по мірі того, як у росіян починають критично вичерпуватися ракети, на жаль, вони починають вмикати голову, вмикають голову дуже добре і ціляться так, щоб за принципом точковий удар має принести максимально масштабні руйнування. Тому що от навіть за тими, скажімо так, за деякими повідомленнями, які ми могли там зустріти, виходить, що росіяни, наприклад, намагалися бити вчора по трансформаторам, які наче заживлюють залізницю, з логікою, щоб зупинити там військові перевезення, зупинити економіку, але виходить, що заодно росіяни били по трансформаторам, які в результаті там живили оселі 10 мільйонів осіб. І тут, звісно, ми зараз вступаємо в певне таке от протистояння, яке можна назвати, яке вимірюється приблизно так. Що закінчиться швидше? Чи запас міцності нашої енергосистеми, тому що там окремі енергокомпанії вже говорять, що в них немає розходників ремонтувати енергоінфраструктуру. Чи все-таки у росіян завершаться ракети раніше, аніж запас міцності нашої енергосистеми? Тому що, як там є зараз один жарт, що судячи з усього, що армія РФ досі не досягла тої руйнівної сили, як Юлія Володимирівна Тимошенко її віялове відключення в 99-му році. Ну от, можливо, раз такими жартами займаються профільні спеціалісти, можливо, тут все-таки перевага на нашому боці, ну але будемо, звісно, стежити за тим, чим є, тому що тут слід визнати ще одну таку неприємну річ, що от 15 жовтня відстріляли майже 100 крилатих ракет і там приземлили порядка 80%, ну а вчора щось пішло не так, явно, і з 18 ракет збили тільки 4.
Пане Іване, але наші стратегічні союзники ще в грудні перед початком <clears throat> широкомасштабного вторгнення обіцяли, що введуть такі санкції, що Росія не зможе поповнювати свої запаси високоточних ракет, але ми бачимо, що вони їх поповнюють якимось чином. То це санкції не працюють, чи це ракети їх якісь не такі, може вони й не такі, але як бачимо, вони все одно шкоду завдають. Що відбувається?
Ну, якщо, давайте точніше, то справді західні союзники обіцяли там такі катастрофічні санкції, які мали б, в принципі, просадити економіку Російської Федерації. Не то, що там в локальному секторі крутити крилаті ракети, але й, в принципі, просадити. Ну, якби з однієї сторони, вони собі можуть поставити галочку, що справді, як там, якщо росіяни в нормальному режимі виробляли 225 крилатих ракет на рік, ну, всіх типів, звісно, усіх типів, які вже прилітали по Україні, то тут у них темпи виробництва провалились у цьому році вже до 60 ракет. Хоча, звісно, да, з цим, як кажучи, мало втішає, тому що, ну, ці ракети все рівно по нам прилітають. З іншої сторони, ну, західні союзники справді переоцінили цілющість такого інструменту, як санкції, ну, чисто тому, що, ну, люди, які продумали ці всі пакети санкцій, вони, очевидно, там вважали, що Авторитарні режими, вони критично залежні від доступу технологій із демократичних країн. Відповідно, якщо перекрити просто вентиль, ну, по якому йшли ці всі поставки, значить, ну, от вони проваляться. Про те, що, знаєте, а додуматись до того, що в руках рашистів навіть крадена стиральна машинка може бути джерелом електроніки подвійного призначення, ну, знаєте, в здравому умі і трезвій пам'яті, ну, нікому би таке в голову не пройшло. Рашистам, на жаль, прийшло. Тут якраз, до речі, про ілюстрацію, що як росіяни можуть те чи інше використовувати. От було ж декілька, скажімо так, ітерацій цих ракет Х-101, які там по нам росіяни відстрілювали, ми їх збивали, і наші фахівці вивчали. Ну і там, знаєте, начинка була, скажімо так, різносортна. Не в першій хвилі, яка там попала під вивчення в травні цього року, у ракетах виробництва 2010-х років знаходили електроніку 1970-х років, ще радянську. У ракетах, які там були там в червні, липні, вже знаходили, знаєте, електроніку, буквально знайдену на, пардон, десь китайцями на смітниках в Америці, і потім ця вся електроніка якось перекочувала до росіян. Воно то, звісно, на перший погляд здається, що це просто, що, мов, ну, електроніка, що, ну, наче вони можуть добувати, але там то специфіка, що боєголовка, ну, система наведення на ракеті, це, по суті, комп'ютер, який має працювати у всіх випадках стандартно. І там плати мають бути стандартно. І якщо росіяни починають там крутити, ну, щось схоже на мікросхему, справді така ракета може літати, ну, але, знаєте, є один із аспектів, який, можливо, зараз виглядає занадто оптимістичним, але він на самом деле є, що через ці всі технологічні недоліки, ну, частина ракет до нашої території російської просто не долітає, чисто тому, що вони десь вибухають через неполадки електроніки на борту. Ну, або там ще десь на етапі запуску, або на етапі підльоту до території України, ну, або можуть падати на нашій території. Тому тут, знаєте, така,
А на території Польщі можуть впасти такі ракети? На хвилиночку. Ще офіційно не встановлено,
ну, скажімо так, польські партнери, очевидно, вирішили ухвалити таке от політичне рішення, що це у них там аж так потужно вибухнуло тверде паливо із ракети 5В-55К до комплексу С-300. Ну, вони, з однієї сторони, прийняли таке політичне рішення, яке, можливо, нам не сподобалося, та вони потім прийняли інше політичне рішення, яке нам явно сподобалося, докинути ще систем протиповітряної оборони малої дальності, які там допоможуть нам ущільнити бойові порядки для боротьби з літаючими мопедами. Ну, така, знаєте, діалектична ситуація.
Скажіть, будь ласка, стосовно заяв про можливе постачання різних балістичних, зокрема ракет з Ірану, чи вже є якісь відомості, якісь підтвердження, що вони можуть вже летіти по Україні?
Ну, поки ще, на щастя, цих всіх поставок не відбулось, тому що, ну, щось теж у відносинах між Москвою і Тегераном відбувається не так, тому що справді Головне управління розвідки говорило, що ці всі ракети вже мають полетіти на нас у листопаді, а буквально там пару днів назад ГУР МОУ виступило, скажімо так, з оновленням, за яким виходить, що росіяни з іранцями по темі балістичних ракет знаходяться на стадії сторони домовились домовлятися. Що, з однієї сторони, для нас якби втішна новина, тобто, значить, ті всі ракети по нам полетять не скоро. З іншої сторони, британські аналітики з Королівського інституту стратегічних досліджень говорять, що у росіян є ще один варіант, що от вони зараз відновлюють, ну, не те, що виробництво, а просто намагаються відновити запаси цих ракет «У» балістичних, які в них ще могли залишитись з часів Радянського Союзу і були не відстріляні на перших місяцях війни, чисто тому, що це вже там ракети буквально погнили. Тут, тобто, поки, скажімо так, з однієї сторони час ще на нашій стороні, тому що ми ще можемо встигнути додаткові отримати засоби протиповітряної оборони, в тому числі західні, які можуть збивати балістичні цілі, але, ну, росіяни теж не сидять рівно склавши руки, вони намагаються шукати різні варіанти. Цілком можливо, що там ті всі іранські балістичні ракети якраз або під Весту приїдуть, або, можливо, взагалі іранці віддадуть їм не балістичні ракети, а ракети Хавайзанех, якимось дивним чином скопійовані з російської Х-55. Може бути все.
Пане Іване, от дійсно цікаво, чи значно покращить ситуацію цей новий пакет допомоги протиповітряної оборони, яку обіцяють нам після інциденту в Польщі, адже зараз виникає питання, чому все ж таки та ракета долетіла на територію Польщі і вибухнула там. Адже навіть є літак, який патрулював той час і бачив ту ракету, знає траєкторію. Тут питання стоїть, це технічно поляки не спрацювали, польське ППО, але ж вони ж бачили, що ракета летить на їхню територію, чому її не збили? Чи це було політичне рішення, тому що боялися, можливо, якоїсь реакції Росії, тому що ми знаємо, що після дзвінка Байдена так відразу якось, ну, <laughs> змінилася трошки риторика в Польщі, м'яко кажучи, трошки.
Знаєте, у нас є один суттєвий недолік у офіційній комунікації, який там виражався цьому заклику «закрити небо», і він створив значну масу наших співвітчизників уявлення, що це тільки в нас якась така стара, дірява, неефективна радянська ППО, а от там далі, уже за Мистецькою, чи де там польський кордон починається, там стоять натівські десантники з космолазерами, і от вони будь-що здатні збити. Я вам розкажу таку от річ. Ви, мабуть, не повірите, але проти Польщі протиповітряна оборона зараз на порядки гірше, аніж та, яка була в Україні навіть до війни. Тому що, от, скажімо так, справді там Певний час, там, декілька перших тижнів війни нашій протиповітряній обороні треба було відновлювати банальну цілісність, скажімо так, покриття. І чому там якийсь час рашисти могли вільно бомбити Чернігів і Суми. А то, що стосується Польщі, ну гаразд, так, вони можуть похвалитися тим, що от вони собі знайшли 5 мільярдів доларів на 4 батареї ЗРК «Петріот», чого, однак, наприклад, не вистачило би для прикриття Києва. Поляки можуть собі похвалитися тим, що вони знайшли гроші на новітні британські комплекси SkySaber. Одну штуку отримали вже, коли отримають інші 22, не зовсім зрозуміло. А зараз основа польської протиповітряної оборони – це батарея комплексів С-200В на побережжі Балтійського моря і бригада комплексів С-125 на гусеничному шасі, 6-та зенітна ракетна бригада, ну, зосереджена так компактненько навколо Варшави і Кракова. Іншими словами, польська протиповітряна оборона зараз знаходиться в такому стані, що вона може щось збити хіба що тоді, коли воно залетіло безпосередньо у небо над Варшавою, у небо над Краковом та або над середмістям, і десь приблизно там і збити. Ну, то, грубо кажучи, от і все, на що зараз насправді здатна польська протиповітряна оборона. Передовий рубіж зараз виходить польської ППО. Це американські патріоти, які стоять в аеропорті Ряшова чи Жешова, хто як там, ну, знаєте, як смак там дозволяє, да, от вимовляти. Але це 90 кілометрів від нашого кордону і 90 кілометрів приблизно від кордону з Білоруссю. При тому, що максимальна дальність стрільби комплексу «Петріот» 60 кілометрів. Як ми побачимо по локації, оця от ракета, вона летіла на сторону Ряшова. Простіше кажучи, це не те, що там от вирішили не пугати росіян, не збивати їхню ракету, щоб не допустити ескалацію. Тут проблема ось чому. Якби поляки би навіть би захотіли би, тобто якби при всьому їхньому бажанні, поляки би просто не змогли би збити цю ракету, бо нема чим, банально. І навіть оце, скажімо так, формулювання, що от, яке для нас виглядало наче негативним, але воно промовлялось в позитивному ключі, що це Україна збивала російську ракету, так прикривала Польщу, і от наша ракета могла залетіти на територію Польщі, для нас це насправді комплімент, тому що таким чином офіційна Варшава і офіційний Білий дім визнали, Польща зараз слабка перед Росією, і ми, по суті, захистили Польщу.
Пане Іване, але водночас після останнього Рамштайну Польща передає нам ППО ближнього радіусу дію, сама маючи такі проблеми. Як це можна пояснити?
Знаєте, Польща у 2021 році влітку проводила навчання під кодовою назвою Dragon 2021. Результат цих навчань для поляків був, м'яко кажучи, невтішним. За 2-3 тижні Польща би програла б війну Російській Федерації. І причому це обмеженим силам Російської Федерації з Калінінградського анклаву, ну і скільки там би вмістилося б Білорусь, грубо кажучи, да, за 2-3 тижні.
Відповідно, коли там були які там військові приготування рашистів у Білорусі в січні, в лютому, судячи з усього, Польща думала, що це на неї нападають, будуть готуватись нападатись, і поляки вже приготувались, грубо кажучи, до найгіршого, що російські танки за 2 тижні дійдуть до Варшави. Можливо, поляки навіть перехрестились по їхньому, по католицькому, коли не зрозуміло, що танки їдуть не до них, і саме тому вони нам настільки щедро допомагають, тому що якби розуміють, що самі вони війну не виграють. А якщо допомогти Україні виграти війну проти Росії і таким чином розгромити противника їхнього, хоча б, знаєте, і дати створити передишку на років 5, ну це от так от поляки приблизно діють. З іншої сторони, слід зауважити до того, що поляки свої оборонні плани зараз будують з того, що Росія відновиться максимум за 5 років після поразки у війні проти України. Тому, як там вважаєте, таким чином поляки мають цілком прагматичний розрахунок, грубо кажучи, кожною партією нової зброї від України вони намагаються відтягнути свою війну проти Росії хоча б на декілька місяців ще у майбутнє.
Пане Іване, але аналітики, в тому числі американські, казали, що і Україна там протримається місяць-два, так? І вже хоронили нас, а насправді виявилося, що Росія не така вже сильна і страшна, як Арестович казав, армія просто довга в них, так, а не сильна.
Чи навіть менше, так?
І, відповідно, стратегія всього світу, швидше за все, змінилась, але ніхто не може зараз зрозуміти стратегії Путіна із цими обстрілами ракетними, що він хоче добитися. Це терор, це має дійсно якесь надважливе стратегічне значення, те, що він зараз робить, намагається руйнувати цю інфраструктуру. Яка мета і от дійсно, коли це може закінчитися і чим?
Ну, знаєте, Арестович і його довга армія, ну, от під Бахмутом російська довга армія, ну, це по-перше. По-друге, як там, поляки взагалі, знаєте, експериментально перевірили, що вони за 2 тижні програють війну з Російською Федерацією, а от як західні аналітики примудрились прогавити, ну, знаєте, це, ну, як вам сказати, це просто означає, що Збройні Сили України дуже вдало проводили, скажімо так, приховані заходи мобілізаційного розгортання, тому що, ну, от хто ще з нас міг би припустити, що от навчання «Заметіль 2022» з незрозумілою програмою, да, от які там були, в тому числі на Волині, що це насправді мобілізаційне розгортання Збройних сил, вихід на бойові рубежі. Хто би міг зрозуміти? Ну от приблизно західні аналітики так от і не зрозуміли. Вони там собі просто зважували на те, що от там Росія десь накопичує війська, там Росія десь ще десь накопичує, а і в їхньому вигляді виглядало так, що ми взагалі не готуємося. Просто, знаєте, як там в буквальному сенсі, як там передавали слова Залужного публікації Тайм, наші солдати травичку в казармах курять. Оце вони справді так вважали. Ну і звісно, якщо так от розмірковувати з такого співвідношення, от там польові виходи ворожих військ, а тут солдати травичку курять, то звісно можна розмірковувати, що 2-3 дні і все, ми впадемо. А про те, що ми приготували мобілізаційне якесь там розгортання, ну якось ніхто не зрозумів. І це просто, знаєте, скажімо так, не те, що там, ну, це зараз як там пафосно звучить в офіційних комунікаціях, нам давали 3 дні, але ми вистояли. Це скоріше, як там Збройні сили України вдало провели заходи прихованого розгортання, і цього не помітили навіть західні союзники, не кажучи вже про росіян, але це не свідчить про те, наскільки там зараз реально має Росія військовий потенціал. А що стосується те, що чого намагається добитися Путін і тому подібне, знаєте, тут просто оптику збиває хибне порівняння, яке запустив наш Форбс. Вони чомусь просто вирішили, що рашистам одна крилата ракета коштує 10 мільйонів доларів замість фактичних 2-3. І тут якби виходить, що ой, навіщо Росія кожен раз відстрілює, ну, кудись в небитіє півмільярда доларів. А в тому-то і прості господі нюанс, що Росія може і відстрілює небитіє півмільярда доларів, але вони нам при цьому завдають економічних збитків, ну, на декілька мільярдів доларів. Уже вчора, от знаєте, от якраз був в Києві цей Київський міжнародний економічний форум, от якраз, знаєте, гарячі економічні новини обговорювати, куди влучили на цей раз. І вже от, здається, віце-прем'єр по економіці Свириденко вже зауважила, що через оці от обстріли ракетні по енергетиці у нас економіка в цьому році провалиться не на 30%, а на всі 40%. От чого, власне, добивається Путін. Розумієте, якби росіяни, вони хитрі, вони підступні, вони тупі. Не дарма ми їх називаємо орками через їхній, ну, доволі поверховий стиль мислення, але тут їм варто віддати, вони вміють діяти стратегічно. Навіть якщо зараз вони нічого не доб'ються в військовому плані, всього, чого, що вони хочуть, вони цього не доб'ються, вони ускладнюють нам післявоєнну відбудову на декілька років наперед. І ми тут теж, знаєте, після того, як ми відсвяткуємо всі там перемогу, тиждень-два відпочинемо всі, умовно кажучи, далі знову почнеться гонка потенціалів. Як Росія буде готуватись до наступної війни проти України, як ми будемо готуватись до нової війни проти Росії. Тут питання в тому, що, ну, у нас то потенціал буде суттєво просаджений. От саме цього зараз Росія добивається, коли висаджує свої ракети по нашій, ну, різного роду інфраструктурі.
Дякуємо вам, пане Іване, за ці коментарі, за цю інформацію.
І вам дякую.
Іван Киричевський, експерт Defense Express, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
На все добре.